Вітаю, мене звати Альона Кавка, і я твій кар'єрний консультант. Я допомагаю тобі знайти твою роботу мрії. Минулого випуску ми поговорили про те, як підготуватись до підготовки до співбесіди. Такий складний момент, але насправді він допоможе тобі успішно пройти співбесіду. А сьогодні ми поговоримо конкретно про підготовку, і ви зрозумієте, чому так важливо мати ту інформацію. Перше. Вас запросили на співбесіду, ви отримали такий очікуваний дзвінок, ви прояснили 4 запитання, про які ми з вами поговорили, з ким ви зустрічаєтесь, про що вакансія, як виглядати, в яку компанію ви йдете. І тут є етап підготовки. Ви знаєте, на співбесіді найчастіше кандидатів підводять нерви. Просто приходить кандидат, він все знає, він був успішний, у нього прекрасний досвід, але він так нервується, що він не може нічого розказати. І тут нам дуже допоможе підготовка до співбесіди, тому що коли ви якісно підготувались, це дає вам таку основу базову для того, щоб бути впевненим. Перше – це дізнатись про компанію. Ви знаєте назву компанії, ви відкриваєте інтернет, дивитесь сайт компанії, читаєте про компанію, про цінності, про місію компанії. Це дуже важливо з одного боку для того, щоб ви дізнались, чим займається компанія, як вона розвивалась, в яких регіонах вона присутня. Тому що вас на співбесіді запитають, що ви знаєте про нашу компанію. І ви знаєте, дуже дивно звучить, коли кандидат хоче працювати в цій компанії, але він нічого не знає. Деколи буває, що люди знаходяться в стресі і навіть на співбесіді з HR-менеджером вони чули про компанію, потім вони мали час підготуватися, але на співбесіді з керівником кажуть, я нічого не знаю. Ну, це не дуже добре, це не дуже хорошо вас презентує, тому підготуйтесь, почитайте. Друге – це самопрезентація. Тому що найчастіше співбесіди розпочинаються з такої пропозиції HR-менеджера. Можливо, HR-менеджер розповідає про компанію, а потім говорить, розкажіть, будь ласка, про себе. І кандидати починають розказувати, я закінчив другу школу в 1981 році. Цього не потрібно. У вас є 5-10 хвилин, щоб зробити найкращу самопрезентацію. Тому вдома потрібно підготуватися. У вас є резюме, ми вчились з вами його робити, і там є така коротка інформація про ваш досвід, про ваші досягнення. Найосновне, найважливіше, яке говорить про те, що ви найкраще. От вам потрібно в 5 хвилин перших розповісти саме про те, чому ви. Який у вас в цілому досвід, такий підсумовуючий, що ви маєте 10 років досвіду, наприклад, інженером. Прекрасно. Які ваші здобутки, які ваші досягнення? За цих 10 років ви навчились тому, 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 ви досягли того, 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 і у вас є ось такі досягнення. Ви принесли такі результати для бізнесу чи компаній, в яких ви працювали. Також розкажіть про свої особисті якості, про те, що ви наполегливий, про те, що ви дуже відповідальний. Вас можуть запитати про те, а які у вас, ви сказали про свої хороші якості, можливо, у вас є якісь негативні якості. Це таке цікаве запитання, тому що ви можете на це відповісти також позитивно. Наприклад, ви знаєте, я настільки багато працюю, що це для мене особисто мінус і для моєї сім'ї мінус, тому що я мало часу приділяю сім'ї.
І це про мінус, але тим не менше для роботодавця це точно про плюс. Пропишіть таку саму презентацію. Повторю, що вона має бути 5-10 хвилин максимально, і після того потренуйтесь. Розкажіть її своїм рідним і друзям. Вам дадуть зворотній зв'язок, що звучить хорошо, що ні. Після того просто її вивчіть. Тобто станьте перед дзеркалом і 3-5 разів прочитайте її вголос, дивлячись на себе, на свою міміку. І після того, коли вам на співбесіді зададуть запитання, розкажіть, будь ласка, про себе, ви впевнено зробите саму презентацію. Ця проста підготовка, яка складається з двох пунктів, це самопрезентація, яку ви підготували, прописали, відтренували, та розуміння інформації про компанію дасть вам впевненість. Якщо ви це зробили, але відчуваєте, що ви нервуєте і вирішили, зараз я, знаєте що, вип'ю заспокійливих, ото буде добре. Моя порада – не робіть такого, тому що деколи це відбувається більш ніж потрібно, і кандидат просто на співбесіді засинає, і роботодавець не розуміє, що з ним відбувається, можливо, він себе погано почуває. Тому краще бути собою, трішки нервувати – це нормально. Кожен кандидат нервує. Але ми з вами підготувались, тому ви будете спокійним. Наступного разу ми поговоримо про те, як успішно пройти співбесіду. З вами була я, Альона Кавка, ваш кар'єрний консультант.